Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Рубрика «Що приготувати на вечерю?». Сьогодні я на вечерю хочу приготувати тівтєлі чи то фрикаделі з овочами. Значить, що в мене є? Дві цибулинки. Одну цибулинку я в овочі покладу, одну цибулинку це в мене для фрикадель буде, кабачок ось у мене є, морквинка така невеличка, часничку трішки, але я ще не знаю, чи я буду ще його класти, і помідор такий. Що я перше роблю? Просто кришу цибульку. Такими кубиками звичайними. Зараз починається сезон овочів молоденьких, так, користуючись моментом, треба його ловити. Значить так, морква ще в мене минулорічна, ну нічого, я зараз її потру, цибульку покришила. Тепер, дівчатка, звичайна сковорідка, така глибоченька, ставлю я її на вогонь, налила туди олійки і викладаю туди цибульку і моркву. Пишіть, дівчата, свої ідеї, що у вас сьогодні на вечерю. А ще не забувайте писати, звідки ви мене дивитеся. Мені дуже цікаво. Нагадуйте мені, бо багато мені пише дівчат, звідки хто. От нагадуйте, мені дуже приємно. Цибуля з морквою обжарюється. Тепер я ось туди покришу 2 чи 3 зубочки часнику. Я його такими великими кусманами покришу. І теж туди добавлю, хай обжарюється так. Так, тепер кришу кабачок. Я покришу його теж кубиками. Можна більше, можна соломкою, хто як захоче. І кількість теж. Я зараз подивлюсь, скільки мені треба, щоб у мене ще туди в сковорідку влізли фрикаделі. Кабачок я весь покришила. Ось сюди я викладаю ще й кабачок. І теж обжарюю. Так ось отак я обжарюю, хай злегенько обжарюється. Тепер, тим часом, я ось такий помідор сьогодні на базарі купила. Зараз я його ось так трішки примну і хочу зняти шкірку. Я думаю, що в мене все вийде. Просила, кажу, дайте мені такий помідор, щоб був всередині такий смачний. Але я побачу, що мені тут дали. Я надіюсь, що він буде гарний. Ось так я роблю. І ось так постараюся зачистити його. Покришила я помідор, яким я не дуже задоволена, але нічого. Все буде добре. Викладаю я туди помідорчик до овочів і хай це воно все гуртом тушиться. Тим часом, поки овочі тушаться, я підготую фарш для фрикадель. Тут у мене пів кілограма свинячого фаршу. Я сюди потружу цю невеличку цибулинку на терку.
Ось на таку. Можна було б трішки залишити кабачка сюди потерти, але я забулася, то буде і так. Це все діло я цей фарш солю за смаком. То, що хочете, кладіть. І це в мене тут чорний молотий перець. Я взагалі-то в котлети нічого лишнього не кладу. Можу часничку ще трішки покласти, але не зараз, не сьогодні. Це я гарненько вимішую. Водички додати, але вони в мене будуть тушитися там з овочами, то багато й не треба. Єдине, що можна було б сюди кабачка потерти. Але це все так само можна робити і з баклажаном. Теж буде дуже смачно. Ще я згадала, можна базиліка сюди покришити. У мене він є, зараз що я й зроблю. Ось у мене базилік я трішки взяла. Я взагалі-то люблю багато. І базилік, і кінзу я люблю, я зелені люблю багато. У мене і сушений базилік є. Не всі базилік люблять, але я люблю. Хто хоче, кладіть, хто хоче, то не кладіть. Це таке, це вже індивідуально. Так, зараз перемішаю гарно. І треба овочі посолити. Ті овочі я тільки посолю і все, бо я ще буду туди соус робити. Фарш готовий. Ось мої овочі, ось так вони тушаться. Зараз я їх посолю трішки, так, в міру. І знов ставлю на вогонь. Хай ще трішки тушаться, тим часом я пороблю фрикадельки. Роблю фрикадельки, чи то тівтілі, хто як там називає правильно, такі як куряче яйце приблизно. Тівтілі я з фрикаделями ось так поліпила. Тепер викладаю в сковорідку просто ось так зверху на овочі. Ось так я їх повикладала. Тепер зараз зроблю соус. Тепер в мене тут десь 150 грамів водички. Я сюди покладу ось так трішки солі на кінчик ложки. Цукру десь чайну ложку, в когось кетчупу чи томатної пасти, в кого що є, десь так ложок дві, можна томатний сік. І обов'язково треба куштувати. Смачно, солоденькі такі. Я люблю солоденькі. Можна додати сметани, якщо в когось вона є. У мене немає, так і буде. І виливаю я сюди До овочів, до тівтєль, до фрикадельок. Цей соус накриваю кришкою і на маленькому вогні тушу до готовності. Дівчатка, ось вечеря вже готова. Знаєте, що я сюди додала? Цих ракушок, жменьку так десь потрусила. Мушлі чи ракушки, як вони там називаються. Отак я жменьку потрусила, і оце воно в мене тушилося десь. Воно в мене тушилося десь хвилин 15 і ще просто під кришкою постояло 10 хвилин. І от така вечеря вже готова. В общем, дівчатка, ось таку я красоту зробила з гарніром, з усім. Пахне дуже смачно. А взагалі-то можна гарнір окремо зробити, можна гречки відварити, чи рис, чи картоплі молодої. Дівчата, смачно. Всі смаки переплелись. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі! Кому подобаються мої страви, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю і до зустрічі!